Усім привіт ще раз! Сьогодні у нас друге відео буде на YouTube. І зараз я вам розкажу про ось таку шапочку. Дивіться, як в'язати це полотно, я скажу в двох словах. 30 петель і поворотніми рядами в'яжете стовпчиками без накиду, постійно приміряючи до своєї голови, тому що в кожного є різні розміри і можете сплутувати. Ну, типу, я скажу вам один розмір, скільки в мене набрано рядів, а вам воно, наприклад, не зійдеться. Тому кожному приміряємо до голівки вашого виробу. Зараз я тільки покажу, як я зшиваю, щоб не було видно, ну, його буде видно, але менше видно лінію зшиву. Я не починаю з тої сторони, де є у нас закінчилася нитка, а з протилежної сторони. Тобто зшивати ми будемо наступним чином. Постійно при зшиванні орієнтуйтесь, щоб полотно було рівненько, щоб кожна петля відповідала протилежній, оскільки у вас 30 петель, там 30 петель і 2 петлі підйому. Щоб ви знали, 32 набираємо в загальному повітряних петель, але 2 петлі підйому. Тобто в загальному у вас виходить, не в загальному, а в полотні 30 петель. І дивіться, бачите, у нас є косичка. Вона має один і другий. Ми пхаємо одразу під цілу косичку, не під половинку. Я знаю, багато хто в'яже під половинку, і воно потім розтягується просто. Тому завжди старайтеся захопити цілу косичку. І там, де у вас перший ряд, та косичка теж є, тому що ви ловили за половинку, але з другої сторони робилася косичка. Тому постійно за цілу косичку під неї засовуємо голку, але суто під неї, тому що це є зворотня сторона, і коли ви вивернете на передню сторону, і якщо ви десь запхали туди голку, то буде видно нитку. Тому старайтеся завжди суто під косичку запихати нитку. Тоді воно буде дуже акуратно і дуже гарно виглядати. Як бачите, оту нитку, що була у нас з іншої сторони, я вшила всередину. Тобто я її не обрізала, а я її вшила, потім я її просто обрізала. І так йдемо далі. Дивіться. Щоразу під петлю ми зшиваємо наше полотно. Під цілу петлю, точніше, під косичку. Не забувайте дивитися на полотно, щоб у нас петля відповідала петлі. Якщо так сталося, що у вас там якась сторона довша, візьміть там, де сторона довша, і пров'яжіть дві петлі з одної. Не пров'яжіть, а прошийте. Боже, тому я завжди говорю пров'яжіть. Вибачте, я надіюся, ви в цьому не плутаєтеся і ви розумієте, що я маю на увазі.
Тому ми продовжуємо таким чином. А я ще раз нагадаю, якщо ви прослухали перед, як я в'язала полотно. Набирала 32 петлі підйому, дві з яких це суто петлі для підйому полотна. 30 робочих петель. Кожен ряд ви починаєте з двох петель підйому і в'яжете 30 стовпчиків з 30 півстовпчиків з накидом. Тобто не до кінця протягуєте стовпчик, півстовпчик з накидом. Зараз ми знову вирівнюємо, дивимося, що наші петельки гарно сходяться, у мене вони гарно зійшлися, але якщо я не помиляюся, в цьому полотні я зробила з одної косички в дві, бо мені трошки не зійшлося щось. Ну нічого, в кінцевому результаті воно не буде нічого давати на загальний вид полотна. Буде дуже гарно, дуже акуратно, дуже ніжно. При в'язанні основного полотна слідкуйте, щоб теж ви завжди потрапляли під косичку і не зачіпали нижніх передпетель. Тоді не буде дирок. Зараз ми вирівняли полотно і пройдемо вже до кінця, щоб гарно дошити. Я не рахую свої ряди, тому я вам не кажу, скільки тут є, тому що я навіть сама не знаю. Тому що у мене може голова бути іноді чуть-чуть ширша, чуть-чуть вужча. Тому я орієнтуюся суто по голові. Але дивіться, старайтеся так, щоб виходила один на один полотно. Тобто, щоб воно не було, типу, впритик, а щоб одна на одну, бо коли ви будете зшивати, воно, зрозуміло, трошки утягнеться і тоді на голову може не налізти. Тому старайтеся, щоб полотно було на міліметр, на якусь там долю більше. Зараз ми будемо ховати нитку. Нитку я ховаю таким способом, я ховала от з цієї сторони, але цю я просто протягую під своїми оцими пров'язними петлями. Воно в результаті не вилізе і буде гарно заховане. Відео я знову знімала стоячи, тому що сидячи абсолютно немає світла, але нічого, через пару місяців я буду переглядати це відео і згадувати, в яких умовах воно робилося, і тішитися нашій перемозі. Зараз ми вивертаємо наше полотно на сторону і дивіться, нашого рядочка, нашої лінії зшиву ми не бачимо.
Все через те, що ми гарно і правильно пров'язали петлі. Ми в'язали під косички одну і другу, не пропускаючи. Зараз ми міряємо на голову нашого пінгвінішу. Пінгвінчик довольний, бо він буде в шапці. Шапка, як бачите, йому в сам раз. Ідеально підійшла, ідеально сіла. Малюк буде задоволений. Зараз ми будемо вчитися робити з вами помпончик. Його насправді робити дуже легко. Я знаю, що є багато пристосовань, інструментів для того, щоб робити помпон легше. Ну, я роблю його таким дідівським способом. Просто намотую на пальці 2-3, в залежності якого розміру ви хочете собі помпончик. Я люблю такі невеличкі, але пухнасті, тому я дуже багато намотую. Старайтеся, щоб ниточка була, щоб ви бачили кінець. І намотуємо. Це не пришвидшений темп, це я так намотую. Ви собі не думайте. Я вже можу йти працювати з змотувачем пряжі. Думаю, я б краще справлялася, ніж деколи ті машинки. Я б принаймні перевіряла на рваність нитки і на гудзи. І так намотуємо, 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 намотали. Зараз беремо довгу нитку. За допомогою або голки, я це роблю за допомогою гачка, протягуємо собі ниточку. Ось так, і будемо зв'язувати наш бомбончик. Бонбончик чи помпончик, я не знаю, як правильно сказати. Тому я кажу помпон. Ні, я кажу бомбон. Я вже сама себе запутала. Ми робимо красивий бомбон. Зараз ми зав'яжемо і акуратно, старайтеся, не порушуючи його, як то кажуть, лінії, стараємося зняти з пальців. Для того, щоб зняти з пальців, старайтеся намотувати не тісно. Не треба так, щоб ваші пальці посиніли і сказали вам до побачення. Намотайте вільно, щоб ви могли легко зняти. Зараз ми акуратно його зв'яжемо. Тут обережно, тут можна нитку вирвати, тому старайтеся не тягнути сильно, не треба всіх сил, чоловіка теж не підключаємо, вони 100% вам порвуть. Тому просто перетягуєте і моя киця м'явкає. Рейс, йди в кімнату. Перетягуємо і зав'язуємо вузлик. Наступне. Не обрізаємо, ніде не ховаємо наші ниточки, бо вони нам будуть дуже-дуже потрібні, бо вони будуть робити основну роботу. Тобто вони будуть кріпити наш бомбончик до шапки. Якщо ви думаєте, що з того нічого не вийде, ви помиляєтеся, бо зараз вийде дуже цікава і дуже класна шапка. Ну, принаймні, мені вона класна.
Беремо ножички, в мене вони мега маленькі, але вони мега гострі. І акуратно розрізаємо нашу ниточку, тобто ниточки, роблячи ось такі от ворсиночки, такі з всіх сторін вони торчать. Нитка, якою ви прив'язували, лишається вільною, ви з нею нічого не робите. Вона нам необхідна в подальшій роботі, тому вона там внизу десь теліпається і навіть не думайте її обрізати, бо потім буде дуже важко. Обрізаємо. Обрізаємо серединку, бо я не якщо у вас є дуже класні великі ножиці, можете робити ними. Мені зручно маленькими, тому роблю маленькими. Як бачите, нитка у мене є. Залишилася. Зараз дуже цікава робота. Згадаємо, як то кажуть, умілі ручки і будемо обрізати наш помпончик акуратно з всіх сторін, надаючи йому форму кружечка. Ви мене деколи виправляєте внизу, щоб я правильно говорила слова, тому що я говорю нашою львівською говіркою, і я розумію, що декому вона може бути незрозумілою, тому що як-не-як, але наш діалект дуже багатий і багато хто говорить по-іншому. Мені буде цікаво почитати, як про це кажуть у вас. У нас кажуть бомбончик, помпончик. Зараз ми робимо такий гарний, милий, пухнастий м'ячик. Обрізати треба довго, нудно, тому зараз я от ще трошки вам покажу, як я це роблю, і, напевно, вже далі покажу готовий варіант, тому що це довго. Все гарно вирівняти, кожен вирівняти, кожну ворсиночку вирівняти, щоб воно гарну форму мало, ніде там не закотилося. І старайтеся, щоб ваш помпончик був зав'язаний. А хто замітив на відео щось цікаве, напишіть мені. Помітив, замітив, ну така в нас говірка. Бачите, як ми обрізаємо помпончик і як він гарно набирає зараз форму? Не набирає, а стає таким кругленьким м'ячиком. Я ж вам казала, що не буду до кінця показувати, я не обманула. Наш пінгвінчик, наш помпончик. І зараз саме цікавіше, ми будемо помпончик пришивати до шапочки. Беремо довшу нитку. Ну, якщо у нас дві однакові, то класно, якщо одна довша, друга коротше, то беремо довшу нитку і зараз ми будемо його прошивати, стягувати нашу шапочку. Шукаємо нашу лінію зшиву і дивіться уважно, через ряд. Через ряд просовуємо голку і прошиваємо через ряд, щоб вона була рівномірно стягнута і були гарні потім такі волани, чи як то правильно сказати, ну, в кінці побачите. Через рядок протягуєте голку і пришиваєте помпон через ряд.
Запихаємо голку, щоб був рівненько і гарно підтягнув шапку рівненько під петлі підйому. Тобто старайтеся попасти там, де були петлі підйому. Ні криво, ні рівно, ой, ні косо. Старайтеся тільки під петлі підйому. Через рядок. Я буду наголошувати, тому що ви можете відволіктися, прослухати, або хтось взагалі там перемотку собі включає. Тому я буду вам наголошувати через рядок під петлі підйому, яких в нас було по дві кожного разу в кінці рядочку. Ми дов'язали до кінця, зараз ми виводимо отут нашу голочку. Тепер нитку залишаємо, нитку не обрізаємо ні в якому разі, вона повинна нам ще бути. Затягуємо, знову ж таки, затягніть сильненько, але не перестарайтеся, щоб нитку ви не обірвали. Я трохи щось витягнула, але то таке, то здається з помпончика. Це не катастрофа. Тепер йдемо наступним чином. Беремо другу сторону нитку, та, що в мене була коротша, у вас вони, можливо, однакові. І з протилежної сторони, в ту сторону, з якої ми перший раз йшли, знову під петлі підйому пров'язуємо, прошиваємо голочку. Ось так, як я. Тут же можете не слідкувати так особо за рядочками, тому що ми нашу цю справу зробила наша перша голочка, точніше, наше перше прошивання, тому тут старайтеся просто, щоб воно ніде там не вилізло. І тепер, коли ниточки зустрілися, ми їх зв'язуємо. Зв'язуємо, зв'язуємо, тугенько зв'язуємо. Декілька разів, не два, там три, а можете і чотири, і п'ять, то нічого під помпончиком не буде видно, але зато надійно. Пров'язавши наш помпончик, гарно закріпивши, подивився, що воно гарно виглядає, обрізаємо ниточку на рівні ниток помпончика, щоб вона виглядала так, ніби вона йде з помпончика. Ось і все. Наш помпончик пришитий до шапочки. Шапочка майже готова. Нашої лінії зшиву ми не бачимо, тому що ми дуже молодці і ми дуже гарно її пришили. Робимо гарний заворот і одягаємо нашого пінгвінчика, щоб він не мерз голову. Дивіться, яка вона цікава вийшла. До речі, таким способом можна в'язати шапку для дорослого, але знову ж таки приміряти потрібно на дорослого і набирати петель підйому, напевне, на 30 штук більше. Пінгвінчику шапочка в сам раз, він просто в захваті. До нього ще робимо шарф. Шарф робимо самим звичайним способом. Набираєте 80 повітряних петель і назад стовпчиками без накиду, ой, стовпчики з накидом в'яжемо і тоді обмотуємо довкола шийки. А ось наш пінгвінчик повністю готовий з шарфіком. Якщо вам було корисно, цікаво, пишіть, коментуйте, буду рада вас почитати і почути.